Що стосується евакуації інших тварин, тобто ми розмовляли до цього про тварин, таких як коти, собаки, фретки та лисиці, які утримуються як домашні тварини. Ці всі правила розповсюджуються саме на цих тварин. Що стосується інших тварин, мені доводилося перевозити гризунів, наприклад, таких як шиншил і равликів я перевозила, ще знайомі перевозили птахів, цих маленьких морських свинок. Ну, тобто цим тваринкам нічого не потрібно, вони їздять просто так, від них нічого, слава Богу, не вимагають. Просто їм треба відповідні умови перевезення, відповідні переноски, відповідні корми, відповідні умови. Ну, а так ніяких додаткових документів вони не потребують при перевезенні за кордон. Я хотіла ще трохи розказати про декілька кумедних випадків нас, бо завжди вони бувають, ці кумедні випадки. Саме під час перша моя евакуація тварин під час війни була 8 березня минулого року. Ми підготували евакуацію тварин з Бородянки, але виявилося, що це було вже неможливо, і ми евакуйовували тварин з Черкас, Черкаського міського товариства захисту тварин «Друг». Це було 36 собак без ніяких документів, їх супроводжували волонтери з притулку. І от на угорському кордоні у нас були дуже великі проблеми з цього, бо виявилося, бо ми тоді теж користувалися якимось в цьому хаосі, ми дуже поспішали, ми думали, що, Боже, ми ще зараз всіх повивозимо, наших безпритульних, європейці їх приймали у себе. Ми так зраділи, що ми в тому хаосі не розуміли, що до чого. Десь почули, що можна вивозити, і схватили всіх цих тварин і повезли без жодних документів, а не так все просто. Без жодних документів тварини їхати можуть, але у супроводі власників і тільки у кількості 5 тварин на особу. І от ми удвох з волонтеркою з Черкас намагались перевезти цих тварин, але з першого разу виїхали аж 10 на нас двох, і їх нам угорці чіпували і вакцинували, виписували паспорти. І там був дуже смішний випадок, тому що я цих тварин бачила перший раз. Це ця волонтерка Жанна, вона їх знала, я цих тварин бачила перший раз.
Ось, і нам потрібно було 5 записати на неї, 5 на мене. От 5 вона записала на себе. Боже, ми їх ще перли через весь цей кордон. Хто був на кордоні, це був Чоп Тиса. А хто там був і хто <laughs> бачив, де там знаходиться ветеринар, він там знаходиться від досмотрової зони, я не знаю, метрах у 300. Тварини з притулку, які перший раз бачать повідки і ці нашийники, які категорично не хочуть йти, куди тобі треба, а їх треба, ну, треба ж показати, що це наші тварини, і треба їх довести до ветеринара. Ну, це все були квіточки. Коли, значить, вона 5 тварин своїх записала, тоді вони, ці угорці, кажуть, ну ти тепер заходь зі своїми. А я в неї, ну, по-перше, мені не видно, чи це хлопчики, це дівчинки, але коли я беру, вибачте, на руки і ставлю на стіл, щоб вони там їх щепили та чіпували, ну я хоч якось розумію, чи це хлопчик, чи дівчинка, і я на ходу маю придумати ім'я. Фантазії в стресовій ситуації не дуже багато. І тому я, значить, в неї питаю тихенько, бо угорці поруч, я тихенько питаю, як її звати, собачку, от я яку чергову беру. А вона не почула моє питання і в цей момент покликала собаку свою іншу, яку вона вже на себе зареєструвала. Вона її покликала Джесі. Ну, я думаю, що це вона мені відповіла. Я заходжу з цією собачкою, і вони кажуть, як її звуть? Я кажу, Джесі. А вони кажуть, так тільки що була Джесі. Я кажу, та то її Джесі, а це моя Джесі. Я кажу, в нас це дуже популярне ім'я Джесі. Такий був смішний випадок. А ще був випадок, ми казали про документи. Ну, коли ми вже десь в квітні ми почали робити, бо в березні були такі самі екстрені евакуації, коли тварини дійсно були без жодних документів. Вже в квітні ми почали робити хоч якісь документи, там якісь паспорти. От, значить, це паспорт, який подорожував з котиком. Це, увага, це паспорт котика. Це паспорт котика, який подорожував вже у квітні. І ми перевозили тварин тільки через кордон. На тому боці польського кордону під'їхала велика спеціальна машина для транспортування тварин до Італії. Вони забирали в нас декілька разів, там 30, 50, одного разу 74 тварини вони в нас забрали. Тобто вони забирали там, ну, плюс-мінус 50-60 тварин за раз. Велика машина, обладнана з боксами, з вентиляцією, там, з усім. І ось, <laughs> і вони потім розвозили цих тваринок по Італії, де їх там приймали. Це були і господарі, нові власники, і перетримки, і притулки. І от всі були на зв'язку зі мною. І от одна мені Це була, якщо не помиляюсь, перетримка домашня. І вона мені в розпачі надсилає це фото, а до неї їхало декілька котиків. І вона каже, розумієш, мені взагалі не дали всі паспорти, бо ці перевізники, вони брали всі паспорти і потім видавали їх, але паспорти не були ані ідентифіковані нормально ще. Ну, тобто, і деякі паспорти запевнялися українською мовою, італійці не читають українською мовою. І тому імена навіть були такі, була, наприклад, Пума, яку називали Рита, чи вона була Рита, її називали Пума. Ну, така ще була плутанина, тобто забирали собаку Риту, приїжджала собака Пума, її там так реєстрували. А я потім питаю в італійців, як там ця Пума, а вони кажуть Рита, чи навпаки, ну неважливо. Ну, тобто така була плутанина. І от одна мені пише, каже, мені взагалі не дали всіх паспортів, а один з паспортів отакий. Я до перевізників, вони кажуть, ой, ну, мабуть, що він, ми його там десь залишили з тваринами, і, мабуть, що він там впав кудись, і, мабуть, вони з'їли його, хтось там з'їв. Ну, тобто, отакий паспорт приїжджав разом з твариною. Ну, ідентифікувати ані тварину, ані паспорт, це було неможливо. Це все початок війни, це березень, квітень. А ще були кумедні випадки, це була евакуація з Київської області, де одна розведенка приспала дуже багато своїх тварин з розплідника. Вона евакуювалася там з парою тварин, а їх було дуже багато. На жаль, такі випадки були дуже часті, коли ці чорні розведенці, вони, ну, наживатися вони наживалися на тваринах, а потім як евакуювати, вони їх або ну, присипляли. От, власне, ці тварини були приспані, але оце на фотографії ті, що вижили. Декілька тварин не вижили, на цих фотографіях ті, що вижили тварини, на щастя, їх відкачали волонтери, коли дізналися, що така проблема, що там приспали тварин, вони кинулися їх рятувати, врятували певну кількість тварин, дуже багато, до речі, вдалося, бо кинулися вчасно. Вдалося врятувати їх. Італійці організували черговий нам транспорт, ми почали їх вивозити через кордон, бо задача була вивезти по 5 тварин на людину через кордон, бо іноземці не могли вивезти з тими документами, що їх майже не було тоді, вони не могли вивезти тварин, вони нас чекали вже за кордоном, а ми вивозили по 5 тварин на людину. І от італійцям, ті, хто вже приймав в Італії, там це притулки, перетримки або вже майбутні власники тварин, вони просили фото тварин, які їдуть. Бо це ж, щоб ви розуміли, початок війни, це робилося все дуже швидко. І дуже в такої, ну, в стресовій, в такій в екстреній ситуації. Це була якраз деокупація Київської області, це з Київської області.
Тваринки були, собачки. І дуже все відбувалося, ну, трохи хаотично. І мені скидали волонтери фото тварин, які їхали на кордон. Бо з одного боку до кордону їхала машина з Італії, з іншого боку їхали машини наші з волонтерами та з тваринами. От, наприклад, цього разу з Київської області і з інших областей теж їхали. От там велика машина приїжджала. І от мені скидають всі волонтери фотографії, я їх автоматично перекидаю в італійські чати. Навіть в мене не було можливості роздивлятися кожну фотографію. І я просто бачу, що це тварини. Коли вже йде погрузка тварин, мені італійка одна пише в істериці, просто в істериці. От бачите цю фотографію, слава Богу, що ці тварини вижили, але по фотографії цього не скажеш. Вона мені пише: Ілона, ви що, нам мертвих тварин везете? Я кажу, як мертвих тварин? Всі живі. Вона каже, ти мені фото скинула, там мертві тварини на фото. Так, а ці фото потрапили до чату, а в чаті було багато притулків, перетримок і волонтерів італійських. Вони всі в шокі, вони давай мені писати: Ілона, навіщо ви нам висилаєте мертвих тварин? Нам не потрібні. Ну, хворі, да, ми беремо хворих, але не мертві. Що ви нам висилаєте мертвих тварин? Я починаю роздивлятися фотографії, мене кидає в холодний пот, дійсно мертві, я бачу мертвих тварин. Я до волонтерів, я кажу, слухайте, що це за мертві тварини? Я ж поскидала італійцям, вони в шоці. Вони кажуть, та не мертві, те ті приспані, але ті, що вижили, вони просто ще не вийшли повністю з наркозу і все. Боже, в мене відлегло, бо це було дійсно стресово і для італійців стресово, і для мене стресово, що думаю, я ж не бачу, що вони там вантажать, що вони привезли і вантажать. Тобто я тоді не була присутня саме на кордоні і не бачила. І трохи це перелякалась. Ну, от такі були у нас кумедні випадки. А взагалі хотілося б, щоб в нас побільше тварин стали власними, щоб вони були в безпеці, щоб нам не створювали перепон на усіх етапах або евакуації, або прилаштування, або порятунку тварин. Ну і хочеться, щоб скоріше перемога, і ми б зажили кращим мирним життям, і тваринки наші теж.